Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. Винний у державній зраді. 15 років за ґратами проведе колаборант, який передавав ФСБ дані про військові та інфраструктурні об'єкти Дніпропетровщини. Єдиний в Україні центру соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра» виповнився рік. Знайомили дніпрян з українськими композиторами та збирали гроші на ЗСУ. У Дніпрі пройшов вечір фортепіанної музики «Українські візерунки у джазових тонах». Визначили кращих у 9 вагових категоріях. 33-й всеукраїнський юнацький турнір «Меморіал» Івана Прищепи зібрав майже сотню дзюдоїстів. Про це та інше більш детально. 15 років за ґратами проведе зрадник, який передавав ФСБ дані про військові та інфраструктурні об'єкти Дніпропетровщини, в тому числі школи та коледжі. Його інформацію ворог використав і для атаки по Криворізькому аеродрому. Зловмисник – місцевий житель, експрацівник одного з найпотужніших промислових гігантів регіону. Спецслужба країни-агресорки завербувала його торік у травні. Колаборант не лише надавав геодані по об'єктах для ударів окупантів, він також коригував повторні обстріли. Перевертня визнали винним у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану.
У травні минулого року кадровий співробітник 5-ї служби ФСБ дистанційно залучив його до негласної співпраці. Для вербування ворог використовував один з прокремлівських телеграм-каналів, де фігурант активно висловлювався на підтримку збройної агресії РФ. Для виконання ворожих завдань зрадник об'їжджав місто і здійснював приховану фотофіксацію інфраструктури. Потім відправляв звіт до ФСБ у вигляді відміток на електронних картах, медіафайлів з прив'язкою до місцевості і детальним описом об'єктів з прилеглою територією.
Вкрали мільйони на ремонті доріг. На Дніпропетровщині повідомили про підозру 4 учасникам організованої групи. За даними слідства, упродовж липня-листопаду 2021 року комерційний директор товариства з обмеженою відповідальністю, залучивши директорку та службовців підрядних підприємств, розробив злочинну схему заволодіння бюджетними коштами. Ремонтуючи автошляхи у Новомосковську, підозрювані вносили неправдиві дані про якість будівельних матеріалів. Згідно висновків фахових експертиз, розмір матеріальної шкоди місцевому бюджету понад 7 мільйонів гривень. У фігурантів вилучили документи, що підтверджують протиправну діяльність.
48 загорянь в екосистемах Дніпропетровщини ліквідували рятувальники лише за одну добу. Вогонь знищив 46 гектарів сухостою. Пожежі були у Дніпрі, Кам'янському, Кривому Розі, Новомосковську та ще в 6 районах області. Причина більшості займань – людська недбалість. Попри заборону, громадяни спалюють суху траву та сміття, не замислюючись, якої шкоди завдають довкіллю. Щороку навесні люди запалюють багаття на присадибних ділянках і переконані, що цим покращують врожайність. Фахівці все спростовують, кажуть, трав'яні пожежі призводять до помітного зниження родючості ґрунту. Коли горить сухостій, гине вся мікрофлора, що бере участь у важливих біологічних процесах. Земляний родючий покрив після пожежі відновлюється лише через 5-6 років. У Дніпрі за паліями сухостою допомагають слідкувати камери відеоспостереження ситуаційного центру. З потеплінням підпали сухої трави перетворюються на стихійне лихо. Місцеві, особливо у приватному секторі, прибираючи ділянки, переважно спалюють торішню рослинність та сміття. Їх не зупиняють ані попередження, ані штрафи.
У суху, вітряну, теплу погоду вогонь поширюється миттєво. І от нещодавно камери ситуаційного центру міста Дніпра зафіксували на околицях нашого міста велику пожежу. І таких пожеж вже було декілька, але саме це от, якби, нас так націлило на те, що треба бити на сполох, треба інформувати, треба закликати містян відмовлятись від таких подібних практик.
З початку року рятувальники нарахували у Дніпрі майже 500 виїздів на гасіння пожеж. Більшість випадків – займання в екосистемах. Такі любителі чистоти наносять шкоду не лише довкіллю. Часто в епіцентрі подій можуть опинитися люди. Коли горить суха трава чи дерева, в атмосферу виділяються не лише шкідливі речовини, а й знищуються рідкісні види тварин і рослин.
Слід зазначити, що серед фауни і флори, яка знищується, на території Дніпропетровської області налічується 132 види рослин, які занесені до Червоної книги, та 66 видів тварин, які також підпадають під знищення в результаті випалювання сухої рослинності та її залишків.
Дніпро буде ще зеленішим, а повітря чистішим. На території одного з підприємств висадили понад 500 дерев. У місті продовжується акція «Дніпро квітучий». Кожного року на садоводів-любителів перетворюються комунальники, працівники мерії, підприємці, пересічні дніпряни. Цьогоріч ініціатива актуальна як ніколи. Через велику війну кількість зелених насаджень в Україні суттєво зменшилася. Тож потрібно активно відновлювати зелені зони.
Однак у Дніпрі дбають про навколишнє середовище й по-іншому. Небайдужі містяни влаштовують станції збору, сортування та переробки сміття. Одна з таких – «Андеграунд». Сюди екосвідомі городяни привозять на переробку пластикові пляшки, іграшки, скло, залізо, папір. Станція обладнана подрібнювачем для пластику та гідравлічним пресом. Щомісяця через неї проходить декілька тонн непотребу.
Ми кожний четвер і суботу з 10 до 4 зараз приймаємо вторсировину від бажаючих людей, які в нас сортують по місту. Вони привозять, тут по місту сортують, розкладаються по баках, по мішках. Ми потім це досортовуємо, складаємо і здаємо, щось самі переробляємо, щось здаємо за заготовельникам на переробку, вони далі здають потім.
Люди не просто сортируют и сдают там стекло, пластик, но ребята, пусть пока в небольших объемах, но наладили выпуск продукции, дают уже вторую, третью жизнь тем же пластиковым крышкам, изготавливают садовую мебель, какие-то небольшие хозяйственные аксессуары. И это замечательно. Есть, конечно, куда развиваться, но хорошо, что эта идея, она не умерла, а продолжает жить.
У Дніпрі бережно ставитися до довкілля вчать й дітей. Для маленьких переселенців організували майстер-класи «Мистецтво переробки». Малечу навчали створювати різні речі з перероблених відходів. Захід приурочили до Міжнародної години землі. На творчий тренінг запросило 15 дітей. Вони виготовляли прикраси з пластику та створювали вічний тераріум – екосистему у лампочці. Наставником був засновник однієї зі станцій сортування та переробки сміття у Дніпрі. Все, що зробили на майстер-класах, діти разом із своїми малюнками відправлять нашим захисникам на передову.
Я люблю браслетики. Ну, из бусинок, с крышечек, ниточек. Все зробили з кришечок, расплавили, там, постружили их, там, сами слепили, и получилась эта формочка.
Організатори творчого тренінгу – Молодіжна рада і Молодіжний центр Дніпра. Кажуть, цією ініціативою хотіли привернути увагу молоді до екологічних проблем планети, навчити бути екосвідомими та показати, які чудові речі можна зробити з переробленого сміття.
Щорічно людство виробляє мільйони тонн відходів, і на переробку з цього йде лише 10% пластику. Тобто для того, щоб покращувати екологічний стан нашого світу та України, ми впевнені, що треба виховувати екосвідомість в українців ще з самого маличку. Ми хочемо довести дітям та показати, що екосвідомість – це не тільки важливо, тому що там треба зберігати, як всі знають, наше середовище, а ще тому, що з цього можна створювати справжні вироби мистецтва.
Вони стали першими, хто не побоявся взяти під опіку лежачих та тих, хто на візках. Центру соціальної адаптації людей з інвалідністю «Океан добра» виповнився рік. Наразі він єдиний в Україні. 365 днів тут приймають переселенців, які не можуть жити у звичайних шелтерах. Зазвичай це самотні старенькі та люди з інвалідністю. Про рік випробувань в наступному сюжеті.
Жодна людина не сказала: "Я не хочу додому". Всі кажуть: "Я хочу додому", навіть ті, хто розуміє, що дому вже нема і, мабуть, не буде.
В океані добра лише ті, до кого потрібен особливий підхід. Всі, без виключення, потребують супроводу або медичного догляду. Людям з інвалідністю вкрай непросто знайти прихисток. Зазвичай шелтери не пристосовані до життя маломобільних. Та Дніпровський центр адаптації став винятком. Тоді ще майже рік тому до нього приїхала сім'я Бугайових.
Я б, може, і не виїхав би, аби не жінка.
Квартира на третьому поверху рідного Сєвєродонецька для дружини Сергія стала пасткою. Пані вже декілька років не ходить, тому коли почалася велика війна, вирішили евакуюватися.
Позвонив сину, а він уже був у Дніпрі. От, він займається волонтерством, вивозить людей. Зараз він у Слов'янську. От, і позвонив йому, кажу, пора їхати вже, <laughs> бо вже нема терплячки, треба їхати.
Страшно не може бути. Он муж со мной, все.
Тоді, рік тому, Сергій та Лідія стали одними з перших, хто оселився в шелтері.
Як приїхали, поначалу, ну, було тут же ж як здання полузаброшене, ну, таке от. Порядок тут наводилось, ну, так от будемо. Все налажувалося, да? З питанням, со всім оцим, поки це все, ну, всі ці вопроси. Зараз воно вже все устаканилось. А бувало так же, що не хватало ж ні санітарів, ні волонтерів. Людей везли і днем, і ночі.
А от Петро в центрі живе тільки місяць. Чоловік родом з Бахмута, там жив, допоки не отримав поранення, через яке йому ампутували ногу. Та хоча думки про дім не відпускають, але центр його прихистив наче рідного, ділиться Петро.
Люди дуже, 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 як вам сказати, співчуття, тепло домашнього уюту. Все є. Знаєте, так ото почти як вдома.
Приміщення, де колись був пологовий, повністю обладнали під потреби людей з інвалідністю. Крім пандусів, підйомників та спеціальних ліжок, у центрі облаштували фітнес-залу зі спеціальними тренажерами.
Це насправді єдиний такий центр для маломобільних людей з інвалідністю, для їх тимчасового перебування в Україні, який з'явився з початку війни. Все, більш ніхто не спромігся на таке. Шелтери, звичайні, не знають, що робити з людиною, яка лежача. Вона не буде лежати на палетах, бо в неї там переламаний хребець, наприклад, да? Або там був інсульт. Ну, їй треба спеціалізоване ліжко.
Людям не все одно, на чому лежати хворим.
В центрі для кожного індивідуальні умови та персональна реабілітація. Хворі та старенькі харчуються за дієтою та приймають ліки.
И мы сделали этот центр из расчета того, чтобы принимать таких людей с нарушенным опорно-двигательным аппаратом комфортно, в отдельных условиях, в отдельных комнатах, где они могут сходить в туалет спокойно, хотя бы, ну, то есть поменять памперс, ухаживать за ними родственникам. Мы семьи не делим, стараемся не делить. Берем с животными, потому что <laughs> это тоже очень важно.
У «Океані добра» вимушені гості транзитом. Тих, кого не забирають родичі чи знайомі, волонтери евакуюють потягами на захід України або за кордон. За рік роботи «Океан добра» прихистив майже 2000 людей. Нині тут живуть майже 80 переселенців.
Ото називається «Океан добра». Це є правда. Океан добра.
Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».
Цих людей немає кому доглянути, а більшості нікуди повертатись. У Дніпрі центр підтримки ветеранів праці та громадян похилого віку «Милосердя» став прихистком для переселенців. Наразі тут проживають 27 вимушених гостей та 10 самотніх дніпрян. Літніх людей тут годують 4 рази на добу і лікують.
В комунальному закладі «Милосердя», де перебувають люди похилого віку, перебувають люди, які вже не в змозі самі піклуватися за себе, перебувають люди з інвалідністю. І цей заклад, як і усі заклади соціальної сфери міста, з перших днів війни в тому році приймав внутрішньо переміщених осіб.
Оселилися переселенці і у Дніпровському міському територіальному центрі. Це працівники соцзахисту з Покровська та пенсійного фонду з Лисичанська. Для них та їхніх сімей у найкоротші терміни облаштували усі умови для проживання. Нині тут продовжують мешкати майже 20 людей.
Тут у нас знаходиться кімната для відпочинку. Наші внутрішньо переміщені особи тут можуть відпочити, поспілкуватися.
Це холодильник.
Так, холодильник їм придбали. Є дошка для прасування.
Допомогти спільними зусиллями. У Кам'янському уклали меморандум про допомогу переселенцям. Договір про співпрацю підписали міський голова Андрій Білоусов та представники ГО ВПО України. Громадська організація опікується освітою, житлом, медициною, працевлаштуванням людей, які через російську агресію змушені шукати прихистку на більш безпечних територіях. Відтепер разом з міською владою активісти допомагатимуть вимушеним переселенцям і в Кам'янському.
Ми плануємо тут відкрити пункт об'єднання ВПО, який ми відкриваємо зараз по всій Україні. У вас все поставлено на такому рівні, що я вам просто аплодую. Тут дуже здорова ситуація в плані відношення до переселенців зі сторони міської влади.
Піклуються у Кам'янському і про місцевих. Зараз у багатоповерхівках замінюють системи водопостачання та каналізації. Трубопроводи осучаснюють за програмою «Капітальний ремонт у багатоквартирних будинках». Нині комунальники працюють у підвалах лівобережжя міста.
В даний момент бригади працюють на двох будинках лівого берега. Всього ми запланували відремонтувати 50 будинків в різних частинах міста. Ми обрали ті будинки, по яким найбільша кількість скарг від нашого населення.
Ми міняємо приблизно десь більш ніж 230 метрів трубопроводу каналізації. Нами формується список пріоритетних будинків, де потрібен терміновий ремонт комунікацій холодної води та каналізації. Согласно цих списків, согласно пріоритетів, по графіку будуть виконуватися роботи.
У трамваї чи на розі вулиць, у підземці чи на залізничному вокзалі. Їхні голоси щодня чує кожен дніпрянин. Але ніхто з нас навіть не здогадується, хто насправді ці люди, які озвучують інформацію на весь Дніпро. Журналісти «Відкритого» розшукали 4 людини, голос яких ви точно знаєте.
Проспект Свободи Station. Пересадка на трамвай 19-го маршруту. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил користування метрополітеном.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Короленка.
Увага! Поїзд 4 Ужгород-Запоріжжя буде прибувати на п'яту колію до третьої платформи.
Хто він? Голос світлофора, трамвая, підземки та залізничного вокзалу Дніпра. Відкритий запускає цикл історії, у якому розкажемо, хто ці люди, чиї голоси лунають на все місто. Дивіться серію сюжетів «Голос Дніпра» з вівторка по п'ятницю ексклюзивно тільки на телеканалі «Відкритий».
Вшанувати пам'ять на татамі. У Дніпрі пройшов 33-й всеукраїнський юнацький турнір «Меморіал Івана Прищепи». Цьогоріч змагання зібрали майже сотню спортсменів Дніпропетровщини та Запоріжжя. Це юніори 15-16 років. Боротьба тривала 8 годин. За цей час судді визначили найсильніших у 9 вагових категоріях. Як пройшли всеукраїнські змагання – в наступному сюжеті.
6 разів на тиждень 15-річний Ілля вдосконалює майстерність на татамі. Ставку на тренуваннях робив на викиди через бедро та зашагування. Завдяки ним і переміг.
Сьогодні мені вдалося це зробити у першій сутичці, а потім вже я кидав бросками назад. Це я робив зашагування, і теж два рази в мене вийшло. Турнір був доволі тяжкий для мене, були дуже сильні супротивники, але я не здався і силою та характером переміг.
Традиційний 33-й турнір у Дніпрі проводиться на честь батька місцевого дзюдо Івана Прищепи. Змагання – одні з найстаріших та найпрестижніших турнірів в Україні.
Иван Мартынович – основополагатель дзюдо Днепропетровской области. Он является первым президентом Федерации дзюдо Днепропетровской области. Мой тренер, царство ему небесное, его воспитанник. И все, что сейчас происходит, это наследие наших тренеров.
Іван Мартинович був вимогливим тренером. Так його згадує дружина Надія. Потрапити на тренування до відомого дзюдоїста було непросто. Майбутніх юніорів він відбирав через конкурс.
Він був дуже требовательний. Коли до нього приходили його учні на тренування, то він перевіряв їх щоденники. І якщо там була погана оцінка, він казав: все, ти прийдеш, коли виправиш цю оцінку. Це був добрий, заботливий, требовательний, сильний чоловік.
Меморіал Івана Прищепи проводять з 1988 року. За 35 років пропустили змагання лише двічі. Перший раз в 2014-му та другий – в 2022-му.
В цьому році він дещо не такий масштабний, але тим не менш у нас добре представництво, всі секції, які є у нас в Дніпропетровській області, присутні, а також є наші колеги із Запоріжжя.
В змаганнях взяли участь 92 учасники із Дніпра, Синельникового, Новомосковська, Кам'янського та Запоріжжя.
На турнірі сьогодні присутні спортсмени вікової групи 2007 рік, 2008, це Ю-17. Напружена боротьба у нас зараз йде. В деяких вагових категоріях дуже довго сутички йшли, це основний час, потім додатковий. Тобто бачимо, що хлопці змагаються, хочуть перемогти і хочуть поставити своє ім'я в історії цього турніру.
У боротьбі дзюдоїсти розіграли нагороду у 9 вагових категоріях. Тріумфаторами стали дніпряни. В них 6 золотих, 8 срібних та 14 бронзових медалей. Решта відзнак дістались спортсменам Кам'янського та Запоріжжя. Усі переможці турніру «Меморіал Івана Прищепи» отримали медалі, кубки та дипломи, а ще цінні призи від спонсорів. Анастасія Вільхова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Познайомити дніпрян з маловідомими українськими композиторами. Викладачка музичної школи Олена Лонгінова разом із журналісткою Наталією Рекуненко організували вечір української фортепіанної музики «Українські візерунки у джазових тонах». Присвятили концерт Всесвітньому дню фортепіано.
Українські візерунки у джазових тонах лунали у стінах музею «Літературне Придніпров'я». Музичні картини писали з творів українських композиторів. Серед них і дніпровські – Володимир Скуратовський та Олексій Чупіков. Про біографію композиторів розповіла організаторка творчого вечора Наталія Рекуненко. Повідала вона і про життя та творчість ще одного дніпровського митця – Артема Лонгінова, який наразі живе в Німеччині, працює диригентом та скрипалем. Саме його мама Олена Лонгінова грала на фортепіано музику українських композиторів.
Музика, яка сьогодні пролунає, вона написана сучасними композиторами, і вона має такий сучасний джазовий відтінок. Вона програмна, це мініатюри, які написані для юнацтва, для дітей. Дві було цілі. Перша – для себе щось таке нове знайти, а по-друге, вже поглибити в педагогічний репертуар і знайти щось таке цікаве, щоб не тільки мені було цікаво мені, а й моїм учням.
Послухати українську фортепіанну музику прийшли близько 50 поціновувачів. Зала була повна, не лишилось жодного вільного стільця. Музична програма здивувала своєю різноманітністю та сучасністю і розважила легким весняним настроєм. Діляться гості.
Було цікаво послухати український джаз сучасний, тому що, наприклад, я коли відвідую філармонію, там дуже зрідка з'являються дійсно українські прізвища.
Ідея презентувати дніпрянам маловідому українську фортепіанну музику виникла у журналістки Наталії Рекуненко. Вона бажала пролити світло на величезну кількість непізнаних українських композиторів, а також зібрати гроші на потреби наших захисників. Організатори виступали безкоштовно, а відвідувачі залишали посильний донат. Цього разу зібрали 1705 гривень. Гроші були передані волонтерам. Ксенія Семененко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
7 разів на 1000 років. У вівторок, 28 березня, українці побачать унікальне астрономічне явище – велике вирівнювання планет. Після заходу сонця Юпітер, Меркурій, Венера, Уран та Марс вишикуються в одну лінію близько один до одного по один бік від світила. Найкращий час для спостережень завтра, проте дане астрономічне явище можна спостерігати як сьогодні, так і кілька днів після 28 березня. Над горизонтом будуть Юпітер та Меркурій, які яскраво світитимуться. Трохи вище буде Венера, а за допомогою великого бінокля можна побачити Уран, а Марс сяятиме ще вище, просто біля місяця. На цьому в мене все. Після випуску новин дивіться прогноз погоди. Тримаймо стрій. Ми мужня країна, Україна.